У нас, як завжди, нічна зміна. От таку ми воду набрали зі свердловини. Я казав, що тут не бонаква. Дуже багато металів. Зараз будемо кидати хімію. Так, коагулянтик. P H я залив зразу на старті каністру. Якраз зараз сімерочка, поки набралась вода. І хлору на шістдесят п'ять кубов, шістдесят п'ять таблеточок хлора. Так, е, так, десять, десять, шістнадцять, двадцять, двадцять шість, тридцять, так, тридцять сім, сорок, сорок чотири, двадцять вісім. Ну, ще старого хлора якраз вистачило з минулого року на старт. Прикольно. Так. І альгіцидіка грам вісімсот. Прямо на протитечію. А тепер чекаємо декілька днів і побачимо, що з цього вийде. Всім чудового вечора.